На безкоштовне навчання за рахунок державного бюджету, але є також і контрактні місця. І так, зроби три кроки для вступу. Дуже легкі. Перший крок. Подайте документи до приймальної комісії коледжу з двадцять третього червня по тринадцяте липня. Приймальна комісія знаходиться на другому поверсі. По закінченню заходу, кому буде цікаво, можемо пройти, я покажу, де це. В приймальній комісії при поданні документів ми створимо з вами кожному електронний кабінет і подамо заяву на обрану вами спеціальність. Це перший крок. Які ж потрібні документи? Свідоцтво про закінчення дев'ятого класу, або атестат про закінчення одинадцятого класу, або диплом кваліфікованого працівника. Тобто документ про освіту, ай ді-картка з додатком тринадцять до неї, ідентифікаційний номер та шість фотокарток три на чотири. Ще при собі потрібно мати свідоцтво про народження. Хай буде все, щоб ми потім зараз зареєстрували. І, звісно, телефон. На телефон буде приходити код підтвердження. Реєструємося, вибираємо спеціальність і все. Це перший крок. Другий крок – вступна співбесіда, яка буде відбуватися з п'ятнадцятого липня по двадцять друге липня. Вступна співбесіда буде проходити і відбуватися з двох дисциплін – математика і українська мова. Це усна співбесіда. Кожен абітурієнт дає відповіді на питання і набирає собі бал, прохідний бал від ста до двохсот. Далі, після співбесід, за набраними балами формується рейтинговий список кожного абітурієнта по групах. Після цього відбудеться зарахування з двадцять сьомого липня по тридцяте липня. Це другий крок. Третій крок уже буде саме навчання. Навчання з першого вересня у форматі офлайн, очно. Далі класні керівники кожному зателефонують, проінформують, на який час і коли починаються заняття, в якій аудиторії і таке інше. Ось такі три прості кроки для вступу. Детально по питанням для співбесіди. Також можемо сьогодні в приймальній комісії, я вам покажу як бумажний варіант, але є також і електронний варіант всіх питань, який знаходиться на нашому сайті на вкладці «Абітурієнту». Там, будь ласка, можна.